Доброго дня, шановні! Хочу з вами поділитися одною такою доброю справою, що я роблю. А що заготовки роблю. Я кажу, я жінка не зайнята, але все-таки деколи, знаєте, хочеться щось приготувати, а немає під руками. І зайду здалека, як кажуть. Ось, подивіться, зіп-пакетик такий. І в цьому пакетику я запарені листочки капусти отак обрізаю і отако скручую. Бачите, отакого. Скрутила отак от листочки. Напакую отак от зіп-пакетик, можна взяти якийсь інший пакетик, якому скільки потрібно. Дивіться, я роблю по 10 листочків. От 5 і ось 5. Я їх отак зробила, вони запарені, бачите, готові. І у морозильну камеру. І вони завжди у мене є під руками. Дуже зручно, тому що ми любимо рис. Я готую рис просто, як звичайно, як гарнір. Деколи буває, готую плов теж гарненько і залишається рис. А деколи хочеться спеціально голубців. І тоді фаршик взяв собі, рис готовий, змішав, витягнув із морозильної камери, мікроволновку закинув і добре. І хочеться приготувати щось новеньке. Ну, що новеньке? Є рис, є фаршик, завжди є фарш у морозильній камері. Витягли, розморозили, нам багато не треба. 10-12 голубців можна тут поділити, скільки потрібно. Тут 10. Треба більше, взяв ще пакетик і використав. Але чому? Тому що завжди під рукою, якщо сире морожене листя, воно зовсім інший смак має, він як папір. А коли ви запарите отаке листячко, яке вже готове до голубців, воно дуже смачно і навіть не відчувається. Отак скрутили собі у кульочок, морозильну камеру і миле діло. А оцю серединку, яка залишається, вона смачненька і для салата зробити, і в борщ положити. Ну, я оце бачите, оці товстіші, бо воно погано гнеться, бачите, якщо тут взяти. Я думаю, що всі відрізають, а може не всі, ось цю частинку. Бачите, вона погано тут гнеться. Я відрізаю. Ну, оце такий лайфхак. Не знаю, може вже робите таке, але мені дуже зручно. І я думаю, може і вам таке буде зручно. Отак один раз стати собі, наробити. І смакота готова. Так що користуйтесь. Бувайте здорові, успіхів вам!